Йо, на зв'язочку Андрій Суперіор. І сьогодні ми починаємо наш челендж, де я буду брати одну солану, торгувати найнижчі щиточки, які тільки-тільки вийшли, і намагатимусь розкачати одну солану до 1000 солан. Це десь буде орієнтовно 100-150 тисяч доларів, в залежності від курсу, щоб купити новеньку BMW M3. Так, новий челендж. Від одної солани до новенької BMW M3. Ну що ж, let's fucking go! І для того, щоб зрозуміти, що нам взагалі ейпити, для того, щоб зробити ікси, я пропоную просто порахувати потенційну математику. І математика моя заключається в тому, що якщо ти візьмеш і 10 разів збільшиш одну солану, то ти дійдеш до 1000 солан. Дивись, виглядає це доволі просто. З однієї солани ми робимо 2 солани, з двох солан 4, потім 8, 16, 32. Як ти бачиш, 10 разів і твоя одна солана стає 1000 соланами. І по курсу 125 доларів за солану, а прямо зараз скрипка валюта немножечко дає заднюю, як ви бачите, людішки ще спасаються, хто може, відкупають альту, ми з тобою лудим на щиточках і намагаємося заробити реальні ікси і показати пацанам, як нужно зарабатувати бабки. Я розумію, що не всіх є гроші, не розумію, що всі готові стартанути з 1000 баксів. Плюс мені в коментарях писали, а чи реально можна на цьому заробити? Ось тут буде коментар. Відповідь: ну давай спробуємо, давай подивимося, що з цього вийде. І от на авторія прекрасній М3 за 90, 86, 100, 103. Погодься, було б реально прикольно. От почати, сука, зі 125 доларів, просто приїхати і купити цю машину. І всім казати, я купив цю машину за 125 баксів, торгуючи мемкоїнами на Солані. На самому такому, ну, блін, знаєш, ай, коротше, я навіть слів не можу підібрати. Для того, щоб нам заробити дохіріще грошей і взагалі класно ейпити, нам треба зрозуміти мету. Мета – це просто ідея, наратив, це ті токени, які останнім часом показують тренд. Якщо, наприклад, у нас вибори президента, то президентські токени частіше за все з назвою різних президентів, з предвиборної кампанії пов'язані, вони стріляють. Якщо це там, наприклад, собаки, значить всі собаки повинні стріляти. Якщо це мета покемонів, значить стріляють покемони. Наша задача знайти з тобою прямо зараз мету. Та мета, яка реально зараз працює. Для цього нам потрібно зайти в DEX Screener, зайти в розділ налаштувань і вибрати ті проекти, які нещодавно вийшли. Наприклад, Per Age, давай виберемо з тобою, щоб це було не більше, ніж, ну, наприклад, 48 годин. І подивимось взагалі, які проекти прямо зараз стріляють. Я бачу Джекі, Холі, Мойо, Сагі, Оті, Тілі. Ну, тут в нас 7 лямів, 500 тисяч лям. В цілому довольно неплохо. Що ми бачимо по Джекі? Це, коротше, у нас якийсь котик. Відразу ж заходимо на сайт.
Холі. Я вже за Холі спостерігав, можу сказати, що Холі — це прям гем-гемовий. Це CTO-шний проект, який підібрало ком'юніті, коли продав девелопер. І воно летить дуже сильно. Мені здається, що це наступна мета і наступний наратив. Сайт виглядає дуже просто, ну, як і типічний мем. Какая-то кошечка, какой-то песик. Давай почитаємо. Це просто така гарненька вайральна кицячка з небіблійним концептом. Ну, коротше, нам пофіг. Все, що тобі треба знати, що цю монету хтось підібрав і підібрали не останні люди, якесь ком'юніті, яке просто її розкачало, не продавало на дні, гарно робило рейди в Твіттері і просто дотримало до тих моментів, коли вже почали просто люди відкупати, розуміючи, що за цією монетою стоять просто класні чуваки. На питання, чи може вона дійти до мільярду, як би easy. Зараз капа 6 мільйонів. І, ну, відверто, наприклад, якщо ми просто навіть візьмемо з тобою проект, який називається там, давай з тобою подивимося на Білі. Білі — це теж проект, який був CTO-шний, тобто продав девелопер, я тобі покажу пізніше, як це виглядає. І капа зараз 161 мільйон. Просто, блядь, вдумайся, вся альта летить, все падає. А Білі, блядь, бере із капіталізації 100 мільйонів, доходить до капіталізації 161 мільйон. Ну, типа, 60% на падаючому ринку. Про що ми ще можемо з тобою говорити? Є якісь саги, це не відноситься до мети, є Оті. Цікаво, монетці в нас один день, 200 тисяч капа. Ну, не сказав би, що це щось подібне. Тілі, 200 тисяч капа, якийсь котик. Бам-бам-бам. Хорошо, давай подивимось, що ще в нас є. Взагалі по меті. Так, Hamster Kombat, Inu. Я пропоную тобі відштовхуватись від от цих двох наративів. Наратив котиків, Холі, Джекі. Вот. Я думаю, що це мета наша. І конкретно по ній ми з тобою будемо працювати. Далі ми заходимо в bullx. І в bullx ми заходимо в розділ Pump Fun Vision. От справа в нас всі токени, які дійшли до Raydium, тобто вони дійшли до капіталізації в 58 тисяч баксів. І наша задача з тобою подивитись, що це за токени взагалі. Дивись, у нас тут є Лілі. Вибираємо ті токени, де в нас, як на мене, було немало коментарів, там 27, DevSold, 67, так, Полі, бачимо, да? Так, Холі, Best Friend, Бреді, Хамсі. Я тобі зараз покажу, я вже спостерігав перед цим, тому трошечки розумію взагалі, про що йде мова тут. Алоха чи Альона, не зрозуміло. Так, коротше, дивись, і що в нас виходить? У нас є проектик, який називається Лілі. Дійшли ми, виходить, до Raydium чітко. Тобто у нас всі токени на Pump.fun стартують там, ну, окей, там 5 тисяч капи. До Raydium доходять і далі їх або зливають, або вони йдуть далі. А в нас тут що за мета? Якась собачка. Ну, не очень-то й сильно, да? Окей, зафіксували. Такий токен дійшов до Raydium. Хорошо. Далі. Капо.
Не дуже мені подобається, трошечки не відноситься до мети, хоча дійшов до Raydium 100 тисяч капіталізації. Далі ми дивимось, у нас монетка, яка називається Poly. Так, окей, в сайту в нас немає, але давай відкриємо з тобою відразу ж Pump.fun. Як себе вів цей Poly? Коротше, дивись, от чим прикольний взагалі bullx, я взагалі всім раджу користуватись саме bullx, це як просто як бот, який дозволяє тобі купувати швидше, ніж інші. Тут нас він показує, що dev купив і dev продав. Відповідно, цей проект підтягнуло CTO. Щоб зрозуміти це, ми переходимо ось тут в вкладку Pump.fun і дивимось в коментарях, і видно, скоріш за все, що проект був CTO-шний. CTO Base Dog Dev, бла-бла-бла. Коротше, як це працює? Токен продається чуваком, який створив цю монетку, а монетку створити реально дешево, там 2 бакси. Він заморочився, зробив телеграм-канал, сайт або навіть без сайту. Ну, фактично просто витратив на це півгодинки. Заробив тут, не знаю, ну, дивись, от він купив на 265 і продав на 649. Тобто чувак заробив 400 баксів, він може запускати такі монети постійно. І все. Люди, які були в цьому проєкті, зрозуміли, що проєкт прикольний, вони не почали продавати, вони створили окремий телеграм-канал, оплатили, скоріш за все, DEX Screener і запампили монетку до 80 тисяч. Це називається CTO – Community Takeover. Ось, і, коротше, ще один проєкт. У нас Anela. Це в нас, коротше, Holy Friend. Якщо ми перейдемо ось сюди, от, то ми побачимо, що, коротше, я вже просто проаналізував і побачив, що є інстаграм-аккаунт. Хтось створив монетку, яку назвав чи Алоха, чи Махало, чи Анела. Вона дійшла до Raydium, і вони почали створювати подібні монетки вже з Махало, з Алохою, Моаною. Тобто тут 211 тисяч, це просто якийсь інстаграм-аккаунт. Це абсолютно не відноситься до конкретної монети, але вони просто взяли наратив, собачка, котик, отлично підходить. І просто почали, скажімо так, копіпастити. У нас, дивись, Махало вийшов, тобто котик. У нас Алоха, тобто в нас, дивись, Анела і в нас Полі. Тобто в нас така вся двіжуха почала виходити. Тобто Полі в нас як, тут dev вийшов, ми проторгувалися на 20 тисячах, виросло до 80. Окей, далі. Анела теж, скоріш за все, да, у нас виходить, тільки в даному випадку у нас, скоріш за все, dev не продав в самому початку. Він відразу ж створив наратив, я так розумію, показав, що от ми можемо їбашити, і всі проекти потім почали копіювати цю двіжуху. Я думаю, що зараз тут вже community takeover, тобто продав dev, і, скоріш за все, от зараз у нас півгодинки тому, я думаю, вже створюється CTO-шка. Заходимо в Pump.fun і дивимось на останні коментарі, чи взагалі є CTO-шка. І будемо дивитись, можливо, будемо підбирати. Окей. Як ми бачимо, CTO Telegram Made Dev DexPaid Live. Окей. Тобто хтось вже оплатив DexPaid. Що таке DexPaid? Це означає, що Оплачено за 300 доларів можливість, коли вийшов токен і вже на Raydium, дійшов до капи 60 тисяч, мати тут соціалки. Тобто тут вже буде телеграм-канал тих людей, які вже знову створили телеграм-канал. Тобто, щоб ти зрозумів, був телеграм-канал, чувак продав, проект вже потенційно вмирає, але є холдери, які готові качати проект. Вони створюють інший телеграм-канал, скидують лінк в Pump.fun, всі переходять в той телеграм-канал і проплачують заново DEX Screener, в якому вже нові соціалки. Сайт той самий, Twitter неважливо, і Telegram вже новий. І виходить, що глобально ком'юніті просто скупило supply, не продає і качає токен. І такі токени можуть доходити до будь-якої суми. Ось. Коротше, і що виходить? У нас тут теж, можливо, буде така історія з Анелою. Ну, ми подивимось, коротше. Махало, яка історія? Dev купив, dev продав. Ну, коротше, на 190 купив, на 210 продав. Ну, коротше, dev has JITted. Можливо, це спеціально було зроблено, бо проекти люблять, якби люди люблять відкупати проекти, в яких є CTO. Це, типа, прикольно. І в чому прикол? Це сталося об 11. І дивись, протягом буквально 2 годин нічого не відбувалось. Просто токен лежав мертвим грузом, але його не продавали. І потім хтось підхопив через CTO і розкачав токен до 120 тисяч. Ну, тобто, <clears throat> якщо б ти тут зайшов би на одну солану, а ти б зайшов би, ти міг би, ну, тут хоча б зробити 10 іксів. Окей, при всіх сліпежах це було б 8 іксів. Ну, це якби треба мати нормальні яйця, бо більшість би продало прямо перед рейдіумом там на 50 тисячах або забрали б своїх 2 ікса. Ось, тому окей, ще один плюсик. І в нас є ще Алоха. Так само продав dev, ми щось там проторгувались, volume почав з'являтися, і ми, коротше, виросли до 200 тисяч. Тобто наратив у нас кошечки, от щось от в такому стилі, як Алоха, як Анела, як Полі, як Холі. Холі прям просто неймовірно росте. І причому саме цікаве, що його вже можна було підбирати, навіть нема діпу. Тобто тільки з'являється dip, тільки люди продають, от просто всі відкупають. Ну це сильно, це сильно. Це прям, ну, альфа-альфа move, ось. Тому, коротше, що ми робимо? Ми з тобою прямо зараз будемо ейпити. Будемо залітати на все єбало в эти всі щиточечки. У, сука. Закриваємо эту всю движушку. Погнали. Бам-бам-бам. Коротше, дивись, я поповнив свій bullx одною соланкою. Дивись, в мене одна соланка. Це 123 блядських долари. Спробуємо розкачати цю двіжуху. Let's fucking go. Так, коротше, для цього ми переходимо в Pump Vision. І ось тут у нас вже graduated, тобто тут вже нас не цікавлять щиточки. Тут щиточки, в яких, скажімо так, є потенціал. Прямо зараз капа 23 тисячі, 20, 17, 17. І я буду працювати з тими, які тільки створились. Тобто вибираю New Creations, вибираю фільтр, що це токени з Pump.fun, Moonshot, хоча б одна соціалка, Volume. Давай ми просто навіть приберемо це все і подивимося, що з цього навіть буде.
Так, ну що, коротше, перший лот ми відкупили монетку Ніні на 0,9 Солан. Виглядає непогано. Сайт ось такий от, під мету собачок підходить. Коротше, що мені сподобалось, що є дев, оплатив він DEX, тобто буде рекламка на DEXTools, якщо вийдемо. В voice-чаті 53 людини. Графік виглядає доволі сексі. Тобто ми дійшли до 40 тисяч, на діпах відкупались, сильно не пролились. І от я на 24 тисячах відкупив. Потім лімітно зайшов, виставив продаж на 54 тисячах. Тобто тут я продав на дві соланки, що по суті залишається сидіти чекати. Volume доволі непоганий. Типа п'ятниця, особливо нормальних токенів немає, виглядає все доволі ущербно через те, що ринок падає, тому, ну, я вірю в цю монетку, буду тримати. Ну, немножечко пролив є, але тримаємо. Якщо ми підемо, я думаю, нижче, ніж отак от. Коротше, якщо ми десь от сюди от підемо, то тут, напевно, буду продавати, фіксувати 50% убиточка. Ну, а що делать? Вот. А діпи що, я думаю, відкупаємо, чекаємо, все начебто виглядає доволі legit. Давайте ще, до речі, подивимось по холдерам, що у нас по холдерам взагалі. То я, до речі, не подивився. Вот. Так. Коротше, у нас тут один токен у холдера, два токена, кількість трансферів. Так, 19 сторінок, 4 токена, кількість трансферів. Так, у нас тут 71. Так, Jet, Bardi, Mini, ну. Я так розумію, що це от, коротше, два аккаунти дуже схожі. Мало транзакцій. Тем не менее, виглядає в цілому все более-менее. Щоб поняти, чи вони пов'язані, просто останні транзакції подивіться. Вже відразу ж буде видно. От у нас хтось тримає ділі. Так, Ніні, Колді, Ніні, Суперкет, Ніні, Холулу. Коротше, начебто виглядає більш-менш. Ну, в общем, що, був діп. Вот, відкупився. Ну, коротше, не знаю, виглядає прикольно.
Oh yeah, I saw, bro.
Блядь, DevSalt.
Sorry.
Yo, how are you fudding a pump fun project? You just look autistic, bro. Dumbass.
DevSalt. Підар, ми теж продамо.
People will say anything just to freaking get a lower entry. I mean, it's already at
Yeah.
But I don't get it, bro.
15K.
It's at fucking 15K. What the fuck is this guy doing? I don't get it.
That's what I'm saying, bro. It's 15K.
Why are you fudding a fucking pump fun?
Well, you know what? He needs like a 5,000 market cap for his $5.
Коротше, ми продали. Коротше, ми продали. Я думаю, що обратно откуплю. А, коротше, понятно, нахуй.
Позиція уебалась, у нас уже 0,65. Окей. Короче, я подумав, що цей дев в'їбав проект, тому що дев продав і, короче, запаниковал. Вот. Ну, по итогу лучше бы ничего бы не делал бы. То, что дев ничего не делал. Короче, блядь. Только зря 0,3 соланы въебал. Ну все, короче, сидим, ждем. Сидим, пердим, ставим limit sell на, блядь, на, вот это закрываем. Где-то тут мы поставим, короче. Let's fucking go. Так, ну що, let's go. Хе, токен, який я купив, потім зафейдив, то що подумав, що дев злився, в нас вже 42 тисячі і виглядає все більш-менш даже неплохо. У мене плюс 80 баксів профіта. Так що let's fucking go. Тут в мене буде X2. Давай, детка, давай. Давай, маленькая. Все, бам нахуй. У, перший профіт. Let's go! І ми йдемо на радіум. Не знаю, чи воно продалось насправді. I'm not fucking sure about that. Just let me check if I have. Мені здається, що ми пішли просто на радіум, і воно нічого не продало. Так, окей. Вышли. Я бы по рыночку это все, может быть, даже бы продал. Так, у, сука. 1,7. Бля, вкусно. Давай. Бля, да продаем. Похуй. Что будет, то будет. Так, и что у нас по итогу? У нас по итогу 1,62 соланы. Let's fucking go! Я хотів побачити прибуток. Давайте почекаємо. Може там, короче, Ніні впаде. Бля, якщо б я не заджітив, було б X2. Угу, окей. Прикольно. Угу. Цікаво, бачите, ми відразу ж пішли вниз. Тобто, в цілому продати на Raydium Dev Sold. <laughs> Смотри, понял прикол? Тобто Dev відкупив отут на 200 баксов, Dev продав на 1700 баксов. То есть, ребятишки, как будто бы создавать нормальный токен — это вообще прибыльная темка. Вот. Ждем, може сейчас комьюнити зробить takeover. Смотри, ебать, прикольно. Fucking love it. Може зайти пониже.
I know, right?
Короче, чуваки створюють нове CTO через те, що Dev Sold, я якимось хером відкупив Ніні опять на одну солану, причому відкупив максимально низько, прямо на дні. Сейчас поки виставлю, що якщо що, в мене буде, короче, продажа в момент, коли ми впадемо там до сюди. Ну, короче, поки виглядає все довольно вкусно. То есть я, получается, зафиксировал 1.62, плюс сейчас на солку зайшов, ще 0.6 осталось. Короче, вроде смотрим. Сейчас, я думаю, перейдемо в нову CTO групу. Ну, виглядає все довольно интересно.
You just I'd safeguard.
Коротше, чуваки говорять, що вони ні разу не бачили, щоб dev вийшов в момент, коли ми дійшли до рейдіуму, і типи стали ще більше bullish. Насправді, реально в voice-чаті прям типи максимально заряжені, готові робити CTO групу окремо і сидіти прям максимально качати токен. Не знаю, є відчуття, що є сенс тримати цей токен. Тобто, в цілому у мене покупка на одну солану, і в цілому виглядає все довольно вкусно. Тобто, в мене по портфоліо зараз плюс 200 баксів на Ніні, і ще, короче, зафіксовано в мене окремо в Солані какая-то сумма. И 0.57 у мене осталось. То есть на случай, если что-то произойдет, мы как бы в порядке. Вот. Ну, виглядає токен довольно вкусно, интересно. Так, хочу половину продать. Так, есть. Let's go! Половина продана, остальное просто держим, блядь. Бля, короче, ситуация вообще for fun. Два рази зафіксував профіт, а dev, який продав два рази, кричить в voice чаті, що this is a scam. Тобто йому обидно, що він, короче, продав в плюс, но по суті токен іде далі і типи холдять. Ну, короче, прикольний мем, 140 людей в voice чаті, блядь, ну это сильно, это сильно. Я думаю, що є всі шанси дохолдить прям до єбанутих значень. Типа, в мене поки що прибуток, я подивився total, у мене залишилось Solana 87, тобто практично X2 до того, що було. І в мене, в принципі, позиція по цьому токену є, ні. Подивимося, що по ньому буде. Я думаю, що є всі шанси, що ми пойдемо, блядь, на 200, на 300, на лям. Ну, типа, хз, опять же. Я два рази фіксував позицію. Вот, ну що, наблюдаем. Ну, виглядає прям довольно, довольно сильно. Прям, ти що, діпи откупаються страшно, так що ждем. Я прям нічого виставляти не буду, ніяких стоп-лосів, нічого, посмотрю вручну. Так, ну що, короче, я продав на діпі full Ніні. Профіт, total profit 2,86 SOL. Фактично це більше, ніж 3х. Подивимося, що буде далі, чи буде памп. Ну, поки що подождем. Можливо, это будет ошибкой года, но я думаю, что будет чуть дальше больший дип. Так, I don't know if I like it or not. Okay. Okay. Угу. Transfers. Так, окей. Тут у нас Йопі куплявся, тут тоже Йопі. Йопі, Little Leopold. Окей.
Maybe I'll take the chance to buy one. Let's see. Let's see how it works. Коротше, купив токен на одну солану. В цілому непогано виглядає. Теж Animal, собачка, сайт неплохой, dev продав, CTO. Знайшов лінк в Pump.fun. Пока смотрим, наблюдаем, нічого не предпринимаю. Якщо впаде до 10 тисяч і в цілому все буде виглядати вкусно, то, можливо, даже докуплю, тому що в мене ще є 1,6 солани. Вот. Как бы не на все ебало, смотрим, наблюдаем, что получится с этого, и намагаемся раскачать наш депозит. А, ебать. Можно продавать. Короче, что-то с группой произошло. I don't like that. Так, короче, я продав. Хуй знає, що то з групою произошло. Таке відчуття, що і вона, короче, закрилась. Чи то вона рагнулась, я, короче, не поняв це. Вот. Send new TG, fuck this. Угу, окей. Давай посмотрим, что. Да, походу, скам. А, смотри, сучка нахуй, підар. Короче, коли ви бачите отаку штуку, там, де вам треба залогінити з телефона, це, короче, скам. В чому прикол? Ну, типу, дев свалив, і будь-який чувак може створити скам-лінк, де ви конектитесь, приєднуєте телефон, і після чого, короче, всі доступи до ваших bullx, вони, короче, втрачаються і пиздяться бабки, так що. Вот. Ну, блядь, неплохо виглядав токен, если честно. Так, купив на Solana, посмотрим, что этого получится. Сразу я в плюсе. Пиздец, мне повезло. Я хз как так-то. Короче, що там по нашому токену, який я відкупив перед цим Ніні летім. Ага, Ніні укатався. Ну, от такой от итог, ребят. В чому прикол? Бачите, от, короче, відкупив я його. Давайте я вам покажу. Відкупив я його ось тут. Відкупив по причині того, що був активний voice чат, і дев купив, дев продав. Прикольний мем, прикольний сайт. Тут продав першу половину, тут продав другу половину. І коли ми почали падати, я зрозумів, що пахне жареним, і все злив. Потім момент, який цікавий в цілому був для того, щоб було продати, це коли ми прям впали на доволі сильну кількість, наприклад, 55%, відскочили і почали опять падати. От тут би теж я б продавав би. Тому, коротше, В целом хз, на самом деле можем отскочить, но фома нет. Фома точка нет. Може, потім і отскочим, но я хотів быстро зафиксировать профит. Бля, ебать, видосик длинный получается, как мой писюн с утра. У, в мемтокенах нету денег! Нету денег в мемтокенах, хорошо. Let's go! Let's fucking go! Давай, давай, bitch! Давай, блядь! Короче, хочу продать. Ушіш. Так, 3.15. І на цьому я пропоную нашу серію фіналить. Я зробив 3х на двох токенах. Міг зробити набагато більше, якби не робив тупих дій, не купляв, продавав, не, блядь, не сумнівався. Но, як ви розумієте, це part of the fucking game. That's how you have to pay for the time. Короче, ладно, сорян. На самом деле не фомойобте, робіть висновки, аналізуйте проекти і знайте, що в цілому тут є бабки. Угоди по наступним челенджам, по серіям я буду давати і ділитись в телеграм-каналі. Ось тут, от, тому кому интересно, welcome в мой телеграм-канал. Да. Нихуя себе, 17 тысяч людей. Все, всем спасибо. Всем пока. Бам-бам-бам.